Так, піт-стоп окончен. Болти пережаті. Короче, так все получилось. Сейчас мы донкратик. Ну, Дима. Донкратик делаем. О! Колесо не спустило. Все нормально. Витягнеться донкрат? Витягнеться. Прожмеш зараз його легенько витягнеш. Короче. Халепа спіткала, короче, лишніх 3 години, блядь, але не 3, ну. Ну, 3, короче, відкрутили, закрутили, поки це все. Зараз пальчики ставимо на кошик і туди зернішко закидаємо. Менше виїжджати трактором. І туди кидаємо зернішка. Щоб менше лопатити. І все. Так, всім пока. Працюємо до перемоги. Діма, що там, втомився? Навчився колесо бортувати в тракторі? Ви бачите, вже типу, йому зачёт за вміння бортування колес в тракторі. Таке, як в Жигуля, правда? На 13, На 13, короче, да.
100%.
Чи на 12 тоді?
13.
А ну, найди, на скільки тут?
Тут?
Да.
Тут десь на 50 ще.
Ні, вон, на 16 день, на 38, короче. <laughs> Таке маленьке, короче. Діма каже, купи собі кубіка, потім собі на кубіка постави наперед таки, да, чи назад?
Я не знаю ще.
Ну, короче, да.
Певно, наперед фіг.
Да. Донкрат де взяв?
Де й положив.
Там, де й положив. Там взяв, де положив. Все. На место. Донкратика. Починаємо працювати далі. Ну, короче, бачите, хмари йдуть, тут такі хмари нам приганяють. Може, десь там о, пішов сніг. Чи град, чи сніг, ну таке, налітає. Зараз буде сонечко. Через півгодини буде у нас опять град чи сніг. Але я скажу, дивіться, зран вчора було тут, ну, пройти не можна. А зараз навіть за ногами не липне. Ну, це весна. Їхав тільки що, коли камеру віз з города, походу, не буду брехати, цей. Поля заріжіли. Ну, можна вискакувати. В принципі, якщо хтось щось хоче робити, я думаю, це не такі дощі, походу, що не можна робити. Просто треба на полі жити. Постояв півгодини, почекав, працюєш. Ляпнуло, почекав опять півгодинки, часик, опять працюєш. Так що такі от діла. Так, Діма, колодки з-під трактора, все, вперед.